Вітаю! Мене звуть Світлана Веретенко і я дитяча лікарка. Сьогодні ми поговоримо про купання новонародженого. Коли в сім'ї з'являється дитина, батьки відчувають велику радість, але водночас багато хвилювань та тривог. І навіть найпростіші речі на початку здаються незрозумілими. Отже, коли потрібно купати новонародженого? Насправді не потрібно чекати найкращого часу. За потреби здорового новонародженого ви можете купати навіть в пологовому будинку або ж вже вдома після виписки. Чи потрібно кип'ятити воду для купання? Основна вимога для води – вона має бути чистою. Немає рекомендацій, що воду для купання немовлят обов'язково потрібно кип'ятити. Можливо, на початку, до тих пір, доки не загоїться пупкова ранка, ви захочете попередньо кип'ятити воду, в якій купаєте малюка. Але точно не потрібно робити цього тривалий час, тому що це лише додає клопоту батькам, окрім того, кип'ячена вода є доволі жорсткою. Яка оптимальна температура води для купання? Оптимальна температура води для купання становить від тридцяти чотирьох до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Для вимірювання температури води ви можете використовувати спеціальні термометри. Пізніше поступово температуру води